Всім великий привіт! Нещодавно, зовсім нещодавно вийшла нова кампанія від біржі МЕХС. Взагалі шилу немає. Навіть ще не написав пост у свій телеграм-канал. Якщо ви, до речі, не підписані на мій телеграм-канал, обов'язково підписуємось, посилання буде в описі під даним відео, а спішу вам зняти це відео. І так, вийшла нова кампанія в телеграмі від біржі МЕХС, Game Box. У цей бот посилання я залишаю в описі під даним відео. Далі натискаємо Open Up і зараз розповім короткий смисл, в чому а, сенс а, даної гри. Тут є три бокса, і ви можете абсолютно без вкладень а, або виконуєте завдання з мінімальними вкладеннями, або абсолютно без вкладень заробити бали і відкривати ці бокси, де випадає крипта. Для того, щоб заробити бали, натискаємо «Збирайте бали» і бачимо завантаження гри. І тут, в принципі, дуже така проста гра, просто перепригуємо через оці гори, і немає сенсу більше а, проходити відстань, ніж п'ятдесят тисяч, тому що п'ятдесят тисяч — це максимальна відстань, за яку вам дадуть бали. Ось зараз я зробив сто сорок один бал, я виходжу з гри, у мене зараз сім тисяч шістсот балів доступно, а ця гра е, вам дається одна попитка кожні дві години, і тут е, ми можемо обмінювати, е, ось зараз я можу, наприклад, п'ять тисяч балів обміняти на Silver Box. Зараз я Друзі, як виявилось, так як я партнер біржі МЕХС, я не можу брати участь у цій грі. Як бачимо, партнерські аккаунти не можуть брати участь, але ось як бачимо, тут виграють доволі багато призів, і це взагалі no shill темка, взагалі ніхто не шилив навіть в Телеграмі, не бачив взагалі шилу. Ось як бачимо зараз в прямому ефірі в правому а, у верхньому куті бачимо виграші п'ять тисяч п'ятсот пепе, хтось там виграв десять доларів. І, в принципі, як ви бачите, дійсно no-shill темка, яка закінчиться через три дні. Тому, друзі, обов'язково беремо участь. Посилання на цього бота я залишу в описі під даним відео, і посилання на біржу МЕХС також залишу в описі під даним відео, тому що призи приходять іменно на біржу МЕХС. Тому вам обов'язково потрібно буде зареєструватись на біржі МЕХС та пройти верифікацію. Дякую вам за увагу.